Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, чи зміняться ціни на комуналку? Тому що в коментарях дуже посипалось багато питань, чи будуть такі самі ціни на електроенергію, газ, теплопостачання, водопостачання, і на деякі з цих послуг ціни дійсно зміняться, а саме в сторону, на жаль, збільшення зростуть. І по інтернету дуже ходить багато страшилок в тих самих тіктоках, фейсбуках, так, що ціни на комуналку з вересня місяця збільшаться чуть ли не в 2 рази. Тож, давайте детально зі всім розберемось на основі офіційних відповідей від Нафтогазу, а це компанія, яка забезпечує 99% населення газом, та Укренерго. Зі всім детально про постановах Кабінетів міністрів, по іншим прийнятим документам, комісіям на КРЕП. Тож, поскільки ми будемо платити, до чого готуватись українцям? Спеціально для вас підготовлена інформація. Зараз все детально розповім, але перед тим хочу запропонувати вам, потративши буквально 2 секунди вашого часу, спуститись вниз під відео, там є така кнопочка підписатись, натиснути її, тоді ви точно будете в курсі усіх таких актуальних подій. Ми їх завжди розбираємо на Народній Думки, і як тільки щось має змінюватись чи змінюється, ми детально про це розповідаємо, а також даються поради, як платити менше. Тож, і тут, до речі, також буде порада, як платити менше для дуже багатьох користувачів. Тож, давайте розбиратися. Перше, ціна на газ, тому що там найменше всяких нюансів, тому і швиденько пробіжимо і підемо вже конкретно по світловій електроенергії, по тих нюансах, які з ними витікають. Ціна на газ для населення затверджена газовою компанією «Нафтогаз України» до кінця опалювального сезону 7 гривень 96 копійок. Тобто до кінця опалювального сезону вона змінюватись не буде. Це прописано в річному контракті. Чи можуть змінювати річний контракт? Теоретично так, але ніхто того ще до цього ніколи не робив. Тобто річний контракт, як правило, залишається до кінця опалювального сезону. На то він називається контракт, так? Но є нюанс в тому, що почали трішки зростати ціни для підприємств, а це напряму впливає на ціни в магазинах, які використовують газ для виготовлення тих чи інших товарів, так? І то трішки вплине на ціни. Но підвищення досить несуттєві, там на рівні десь плюс-мінус 3-5%. Но для підприємств, які використовують газ для обігріву, тобто теплопостачальних, ціни залишили такі ж на рівні 7 гривень 96 копійок. Це все зроблено для того, спеціальною постановою Кабінету міністрів, щоб не зросла ціна на опалення. Тому, виходячи вже з цього, ціна на опалення збільшиться, але дуже несуттєво. Збільшиться за рахунок того, що збільшена ціна на електроенергію, чим в минулому році. Так?
А для того, щоб перекачувати цю гарячу воду, потрібно використовувати насоси. Насоси використовують світло, ціна на електроенергію зросла, відповідно, ціна на опалення зросте. Но, слава Богу, залишилась ціна на газ, а це основні витрати, це саме газ для підігріву, так, то зросте не суттєво, там по кожному регіоні окремо, тому поки що говорити не можу. Ну, конкретні суми. Ціна на електроенергію. Відповідно, тому що дуже багато вже пишуть, що з вересня електроенергія подорожчає, ні, цього не відбудеться. Подорожчання відбувається для бізнесу, на жаль, також. А от для побутових споживачів, тобто таких як я, ви, ваш сусід, усіх, ціна на електроенергію буде 4 гривні 32 копійки по 30 квітня 2025 року. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів, по 30 квітня ціна зафіксована на рівні 4 гривні 32 копійки. Для тих, хто використовує електроенергію, отут важливий нюанс, і дуже за цим слідкуйте уважно, тому що можна дуже багато сильно переплатити. Для тих, хто використовує опалення як електроенергію, як вид опалення, тобто в нього електроопалення, і це офіційно зафіксовано, тобто вказано, що опалення, вказано все, оформлено, то по бумажках правильно. То якщо ви використовуєте до 2000 кВт годин на місяць, то ціна буде по 2 гривні 64 копійки. Але якщо ви вже використовуєте більше 2000 кВт годин, то буде по 4,32 за кожен кіловат. Не так, що до 2000 ви платите по одній, а після двох вже по іншій. Ні, тільки ви перейшли поріг в 2000 кВт, то вже кожен наступний буде по, не наступний, а кожен з них буде по 4,32. Уявляєте собі напалити за місяць 2001 кВт і переплатити при цьому майже 5 тисяч гривень. Тому уважно за цим спостерігайте, дивіться, як у вас там виходить, можливо, є сенс вкладатися в ці норми. Також повідомляю для тих, хто використовує електроенергію для там, ну, дуже зараз багато там електромобілів, так, для підзарядки електромобіля чи там великого якогось циклу роботи вночі є нічний тариф, ну, великого циклу роботи, яку можна перекласти на ніч, тобто там запускати якісь прання, випікання, ну, все-все-все. Нічний тариф – це також 2,64, діє з 23 до 7, з 23, тобто з 11 ночі до 7 ранку. Но потрібно встановлювати спеціальний лічильник. В дуже багатьох областях і в регіонах, це залежить від їхніх обленерго, відбуваються дуже часто акції по безкоштовній заміні лічильника зі старого на новий уже з двохфазним діапазоном. Тобто він сам рахує електроенергію в два періоди.
І є сенс тоді міняти. Якщо ж нема такої акції, то заміна лічильника, тому що я телефонував, взнавав для себе, це приблизно десь 2800. Мені назвали такі суми, це лише сам лічильник без виїзду бригади. Тому якщо ви використовуєте небагато вночі, то платити за нього потрібно порахувати, чи є сенс. Далі, ціни на воду. Ціни на воду в більшості регіонів зросли уже. Вони то все аргументують тим, що піднялась ціна на електроенергію і піднялась дуже сильно ціна на реактиви для очищення води. Ну, можливо, то дійсно так, ніхто, знаєте, так, як то кажуть, правди не скаже. Но справа в тому, що в вересні ще по деяких регіонах, які не встигли підняти, прогнозоване підняття цін на воду. Ну, якщо у вас вже відбулось, то скоріш за все, то буде стоп. Да? Якщо у вас ще підняття в цьому році, ось що йде, не відбувалось, то будьте готові, що буде перегляд цін на засіданні з якихось депутатів, якоїсь облради, так, вони можуть прийняти новий тариф. І опалення вже розповів, що буде підняття цін на опалення, але незначне. Аргументовано підняттям цін на електроенергію, але, слава Богу, Кабмін ось-ось буквально 2 тижні тому прийняв законопроект, відповідно до якого ціни на газ для компаній, які виробляють тепло, залишились на рівні 7,96. Тобто покладають спеціальне зобов'язання на Нафтогаз їм по таким цінам продавати. Отака от ситуація з комуналкою. Бачимо, що невеличке підняття є, але нічого такого суперглобального нема. Думаю, що таке суперглобальне десь почнеться в квітні місяці наступного року. От тоді будемо, можливо, і навіть так, як то кажуть, братись за голову, да? Чи за щось інше братись, ну, тим не менше, поки що уважно спостерігаємо, не хочемо пропускати, долучайтесь, будемо спостерігати разом. Давайте, на Народній думці.